Вітання всім! Сьогодні ми подивимося про землетрус, який е, трапився в Полтавській області. Що пишуть в новинах? В восемнадцать двадцать один между Полтавом и Решетиловкой произошло землетрясение магнитудой три и шестьдесят семь баллов. Толчки зафиксировали на глубине три километра, говорится в сообщении. Ранее такие природные явления уже фиксировали в регионе. В частности, в ноябре две тысячи двадцать четвёртого года там зафиксировали землетрясение магнитудой три балла по шкале Рихтера. Его эпицентр был расположен в Полтавском районе на глубине восемь километров. Также землетрясение фиксировали в марте две тысячи двадцать четвёртого года. Его эпицентр был в Решетиловском районе на глубине десяти километров. Его магнитуда составляла три и шесть баллов по шкале Рихтера. Давайте подивимося причину цього землетрусу. І я зразу скажу, що цей землетрус, він спричинений людськими діяннями. Десятка мечів, карта як смерть, як поранена земля. Вона вся протикана, ізранена, пошкоджена. На це діяли і обстріли, і також карта диявол, вона каже, це як спокуса на копалини, одержимість прибутку. Іде деградація людей, коли гроші переважують все. Десять пентаклів – це отримання прибутку з цих земель. Клани, які отримують гроші за добування ресурсу. Також сімка пентаклів, карта паузи. Це, як я бачу, запломбовані точки, вони стоять поки що, тобто запломбовані ресурси. Вони в очікуванні свого часу. І прийде час, і також вони відкриються, і буде також заробляння фінансів. Шістка кубків, ситуація із минулого. Ну, карта дежавю. Це зв'язано з тим, що це вже не перший раз там відбуваються землетруси. Земля починає грати. Е, саме населення, воно, звичайно ж, налякане, хвилюється. Багато вже навіть думає про те, що е, час покидати ці місця, переїжджати кудись. Імператор плюс закохані – це вибір, співпраця, е, Дії активні будуть причому. Королева Пентаклів — це також як і земля, яка багата на корисні копалини та гарний прибуток, який з цього мають. Отже, висновок: в першу чергу, причина цього всього — це пошкодження самої землі, добування ресурсів, де в одному місці створюються пустоти, а в інших, наоборот, таке накопичення йде.